Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Переходимо до наступної теми і говоримо про економічне бронювання. Тему обговорюють давно і вона викликає резонанс. Є кілька ідей економічного бронювання. Поміж них це бронювання працівника, працівників за умови сплати роботодавцем підвищеного військового збору у двадцять тисяч чотириста гривень. Друга пропозиція – це можливість бронювання працівників з зарплатнею не менше тридцяти шести тисяч гривень. А третя пропозиція – це гібридна форма між першою і другою. Зараз у Верховній Раді лежить три законопроєкти, де про це йдеться. Автор цих законопроєктів з нами на прямому зв'язку Дмитро Наталуха, голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий день, пане Дмитре.
Моє вітання, дякую дуже.
Пане Дмитре, давайте почнемо з того, що сьогодні вже є можливість бронювати на підприємствах, і цю можливість, ця можливість з'явилася завдяки постанові Кабінету міністрів. Там є сім умов, які перераховуються в постанові для того, щоб підприємство могло безкоштовно забронювати своїх працівників. Ви ж пропонуєте бронювати... От ми тільки що говорили, є три варіанти, так, це і е, сплата двадцяти тисяч чотирьохсот гривень щомісячно, і бронювати е, працівників, які отримують зарплату більше тридцяти шести тисяч гривень, і третій гібридний варіант. Е, ви таким чином хочете скасувати цю постанову Кабінету міністрів про безкоштовне бронювання, чи це будуть паралельні ініціативи?
Ні, ні, дякую, по-перше, за запрошення. Це ні про яке скасування мова не йде, так зване стратегічне бронювання, яке на сьогоднішній день існує за цими двома постановами сімдесят шостою і сорок п'ятою, воно лишається в силі. Ті підприємства, які відповідають цим критеріям трьом із семи, вони далі зможуть бронюватися відповідно до цих постанов, і ті бронювання, які вже є на сьогоднішній момент по цим постановам, вони залишаються в силі. Ми пропонуємо паралельний альтернативний, додатковий інструмент для тих підприємств, які не мають можливість підпасти під ці постанови, але при цьому мають достатній внутрішній ресурс, який дозволяє їм сплачувати додаткові кошти для бронювання критично важливих для них спеціалістів, які би далі продовжили свою роботу. Тому це не про скасування існуючого режиму, це про доповнення і розширення інструментарію.
Пане Дмитре, питання дискусійне, чому так кажу? Тому що військові заявляють про те, що ну, в них є такий емоційний момент, резонує їм, що багаті вони відкупляться, а бідні підуть воювати. Зокрема, так в інтерв'ю мені заявив азовець. Ну, а зокрема, з іншого боку, ми знаємо, що на одного воюючого потрібно шість платників податків. І це теж правда, і хтось потрібен ну, утримувати і платити в нашу державу податки. Якщо говорити про ваші законопроекти, там мова йде про підвищення військового збору, військового податку, чи буде введений просто окремий, окремий податок, передбачений кодексом, і яка сума буде? Можете, будь ласка, роз'яснити, тому що зараз не всі підприємці навіть розуміють, або буде підвищений військовий збір, або їм потрібно скільки буде платити за кожного працівника.
Дякую. Дивіться, давайте я е, поясню вам про модель, е, до якої я безпосередньо дотичний до, із командою. Так? Це модель збільшеного військового збору у двадцять тисяч гривень щомісячно за одну е, заброньовану особу, за одного заброньованого спеціаліста. Тобто мова йде про те, що підприємство само е, обирає, яку е, спеціальність йому, е, яка спеціальність для нього є критичною, яка особа на цій спеціальності є критичною, і цю особу бронює шляхом сплати за цю особу щомісячно додаткового військового збору розміром двадцять тисяч гривень на місяць. Це стосується як юридичних осіб, стосується так і фізичних осіб-підприємців, при цьому там є певні обмеження для того, щоб унеможливити, скажімо так, там, те, щоб завтра всі зареєструвалися ФОПами і, і самі себе побронювали. Ми передбачили певні запобіжники, щоб такого не сталося. Відповідно, так, це військовий збір, він збільшений, його сума складає двадцять тисяч гривень на місяць, і це, ну, певний добровільний платіж, який роботодавець сам визначає, чи він здатен потягнути, чи він не здатен потягнути. Щодо коментарів, про, ну, з яких ви почали питання, так, мені здається, це не зовсім відповідає дійсності, якщо не, не, не сказати, що взагалі не відповідає. Про що йде мова? Економічне бронювання, воно переслідує щонайменше три мети. Перше – це забронювати справді критичних спеціалістів, без яких виробничий процес вироблення, наприклад, там, тих самих дронів, ребів, буде унеможливлений. У нас є дані технологічних сил України, це Асоціація виробників дронів, які приймають участь в державному оборонному замовленні. Так от, згідно їх даними, мобілізація одного спеціаліста призводить до паралічу процесу виробництва дронів на три-п'ять місяців. Тобто один спеціаліст мобілізований паралізує, на жаль, на три-п'ять місяців виробництво. Так от, перша мета – це забронювати цих спеціалістів, які дозволять продовжити виробництво. Друга мета – це акумулювати гроші. Ми говоримо від двохсот мільярдів гривень на рік до потенційно трьохсот. І третя мета – це збільшити виробництво. Якщо ми візьмемо, для прикладу, ті самі дрони, да, то це дозволить, по-перше, зберегти на місцях людей, у яких є навички, знання і досвід виробництва дронів і, і розуміння цих технологій. По-друге, зібрати додаткові кошти, які можна буде витрачити, витрати або на закупівлю додаткових компонентів, або на кредитування, або на грантування, або на додаткове фінансування вже існуючих виробництв. І по-третє, збільшити масштаби вже існуючих виробництв, збільшити розміри замовлення державою і або збільшити взагалі кількість дронів на передовій за рахунок купівлі цих, цих дронів державою за кордоном. Що це дасть?
Це дасть те, що чим більше дронів, для прикладу, на передовій, тим менша кількість жертв серед особового складу українських військовослужбовців, в принципі, буде. Тобто, на нашу думку, і це звучить, можливо, трошки контрінтуїтивно, але економічне бронювання за рахунок підсилення виробничої технологічної складової, воно здатне наблизити процес ротації, тому що ми зможемо поступово замінити людей машинами. Якщо ми приберемо всіх спеціалістів з виробництва, якщо ми е, втратимо всіх технологів, всіх інженерів, у нас просто не залишиться цієї інженерної і технологічної пам'яті, яка дозволить швидко масштабувати існуюче виробництво.
Пане Дмитре, а наскільки, наскільки, а наскільки, вибачте, що вас перебиваю, наскільки ми розуміємо, все ж є постанова, якщо ми говоримо саме про дрони, так, як про таку галузь, яку ви зараз згадали, то є постанова та ж сама Кабінету міністрів про бронювання сто відсотків працівників оборонно-промислового комплексу.
Тому е, в цьому, так, вона є, безумовно, і ви не можете собі уявити, якою кров'ю е, вартувало б вибити цю постанову е, і її якнайшвидше прийняття. Але станом ще буквально на кілька тижнів тому е, питання номер один для виробників дронів, в тому числі тих, повторюсь, хто приймає участь в державному оборонному замовленні, питанням номер
Зрозуміло. Пане Дмитре, в нас залишається просто хвилина. Хочеться дізнатися важливе питання. Ми, наскільки ми розуміємо, зараз на рівні дискусії відбувається ось обговорення цих трьох законопроєктів. Все-таки до якого більше схиляються народні депутати, коли він може бути проголосований у Верховній Раді?
Я думаю, що десь на перші тижні липня ми зможемо побачити його в комітеті і, напевно, в залі на першому читанні. Щодо того, до якого більше схиляється, мені здається, що модель з двадцятьма тисячами гривень, вона значно простіша і, і зрозуміліша, але яку би не обрали модель в кінці кінців, я буду вважати, що це все одно перемога і результат. Навіть якщо ми оберемо там третю гібридну модель або другу модель, де заробітна плата тридцять шість тисяч гривень шістсот.
Дякуємо вам за відповіді. Дмитро Наталуха, голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку, був гостем прямого ефіру марафону «Єдині новини».